Як створити таку акварельну дівчинку, яка танцює? Для цього, по-перше, ми створимо саме зображення. Нам допоможе нейромережа Dzine. В неї є багато цікавих стилей, і я обрала делікатну акварель. Ви можете обрати будь-який інший. Навіть для акварелі тут є ще якісь додаткові стилі. Ось, наприклад. Далі, text to image. Я набираю такий ось промптик для дівчинки, що танцює, і натискаю кнопочку Generate. Потім натискаю Експорт і зображення собі завантажую на комп'ютер. Але є недолік у нейромережі Dzine, вона виставляє ватермарку. Нам допоможе в найпростішому випадку Photopea. Це безкоштовний редактор, який схожий на Photoshop. Всі посилання на нейромережі, які використовуються, тут можете знайти в описі цього відео. Як ми прибираємо водяну марку? Ми обираємо інструмент виділення, наприклад, прямокутничок, але тут є і кружечок, можна лініями багатокутник такий намалювати, виділити. І ми отак його виділяємо, виділяємо. Далі натискаємо Edit, Fill і замість переднього плану кольору беремо Content Aware, тобто вона буде знати про контент, який навколо, про вміст картинки, і буде намагатись його імітувати. Робимо ОК, і в нас зник водяний знак. Натискаємо Ctrl-D, щоб прибрати виділення, так, і експортуємо нашу картинку у форматі, який нам зручний. Наприклад, це буде PNG, натискаємо Save і завантажуємо собі на комп'ютер. Далі, після цього картинку потрібно анімувати, і ми скористаємося ось такою нейромережою. Посилання буде внизу відео, тут працює Minimax. Завантажуємо цю картинку, обираємо її вже ту, яка без водяного знаку, я вже створювала її. І далі ви можете написати «дівчинка, яка слухає музику і танцює», такий простенький промпт, але головне, що потрібно тут скористатися новою моделлю. По замовчуванню тут стоїть модель отака, а зараз з'явилася нова модель, New написано. Якраз вона найбільше підходить для таких анімацій. Залишилося тепер натиснути на кнопочку, яка вам згенерує картинку. Коштує це 30 кредитів, але у вас даються кредити безкоштовно кожного дня, тому ви можете працювати в цій мережі безкоштовно. Щоб створити музику, спочатку підемо до нейромережі текстової. Можна було б взяти ChatGPT, але я взяла Claude і попрохала його, щоб він мені написав на англійській мові промпт для нейромережі, яка створює музику, що підходить саме для цього зображення, і я завантажила йому це зображення. Але я попрохала його дати йому ще додаткові якісь запитання. І ми з ним трошки порозмовляли про цю музику. Він запитав, як саме і що саме я хочу почути. Без співу я уточнила, що без співу. І далі він дав мені промпт, але занадто довгий. І ось він створив отакий ось промпт. Після цього я переходжу в нейромережу Suno, сюди вставляю промпт, трошки його виправляю, бо там він сказав, щоб дивитися на картинку, картинку Suno не бачить, тому я Написала просто, що це Dancing Young Girl якась, і вімкнула, що це інструментальна, бо таким чином ви створюєте якісь вірші ще, співати хтось буде, а отак чисто інструментальна музика. Після того я натискаю Create, і він мені створив декілька варіантів. За один раз він створює два варіанти, я обрала собі одну з них. Далі, після цього, збираємо все у CapCut. У CapCut завантажуємо наше відео і музику. Ось. Але мені хочеться, щоб це відео було замкнуте, як по циклу, тобто щоб воно закінчилось так само, як починається. Як мені це зробити? Я можу скопіювати відео, я роблю його копію. Далі я роблю його вставку, можу перетягнути знову на ту саму доріжку. І тепер залишилося, щоб не було різкого переходу і щоб воно закінчувалося так само, як отут починається, я роблю йому реверс. Вона його перевернула, і я бачу, що в мене трішечки моя музика, ну я насправді її обрізала там, де закінчується якась мелодія, я не хочу тут розширювати музику, але, мабуть, краще звузити відео. Як це зробити? Обрізати його не буду, щоб не було різкого переходу, просто йому трошечки збільшу швидкість 1.1, і тоді воно вже точно попало куди потрібно. Далі залишилося мені це відео просто експортувати. Натискаю кнопочку «Експорт», обираю потрібні параметри, шлях, параметри і натискаю кнопочку «Експорт». Ми бачимо, що все готово. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк і підписуйтесь. Далі буде ще багато чого цікавого. Всі посилання, які використовувалися в цьому відео, будуть під ним в описі. До побачення!